Всім привіт! З вами знову я, мене звати Наталя, і, значить, дивіться, що у нас сьогодні. Сьогодні у нас помпон на цю шапочку. В минулому відео я показала, як можна зв'язати таку класну шапку, так? А зараз я вам покажу, як можна за допомогою підручних якихось засобів, того, що ви в будь-якому випадку можете знайти у себе вдома, то можна зробити такий чудовий помпон без помпонниці, не обов'язково її спеціально купляти для одного або двох випадків, якщо ви, наприклад, робите там своїй дитині, або навіть собі, або навіть на продаж, але, ну, там, наприклад, там штук 5 там, да, за сезон тих шапок з такими помпонами, наприклад, то я не бачу, якщо чесно, дуже такої великої нагоди купляти спеціально цю помпонницю. Тому давайте приступимо до перегляду і все зараз детально поясню і покажу. І все просто, і все у вас вийде. І так, для того, щоб зробити помпон своїми руками, що нам необхідно? Я ось взяла такий шматочок картонки, це просто з коробки, зі звичайної поштової, з нової пошти, з посилки. Так? Потім, звісно, вам потрібна пряжа, з якої ви будете це робити, ножиці, ручка і два якихось, або, наприклад, чашка і або якась стопочка, або щось, щоб вам зробити менший кружок. Тобто нам потрібно зробити два круга, один більший, один менший. Ось, наприклад, я взяла стакан і таку стопочку. Так? Ну, давайте з вами приступимо. Що ми робимо в першу чергу? Нам необхідно зробити два отаких кружка великих. Обвожу один і другий. Коробку ще можна брати, наприклад, ну, любу, знаєте, любу коробку з якоїсь там, якщо була там, наприклад, якась упаковка. От дуже класні коробки, наприклад, з дитячих якихось ігор, або, ну, там щось таке там на кшталт, да. Я просто, у мене є, я на них дивилась, але, ну, я не сміла взяти без дитини, без його дозволу. Я не можу це взяти. Так, і маленьку стопочку я ставлю отак от десь посередині її треба поставити приблизно. Можливо, навіть нам оцей кружелець більше підійде, бо він менший по розміру. Так, десь вроді як середина. Саме на середину цього кружка. Звісно, ви можете виміряти лінієчкою, поставити крапочку, наприклад, саме середини, да, і потім уже від цього відштовхуватись. Ну, і тут ніби так. Так, і тут обвожу.
Все, обвели. Далі нам необхідно вирізати ці кружочки. Вирізаю. Вирізала два кружочка і в одному вже навіть вирізала такий маленький. Сюди можемо так, щоб були однакові. Нам необхідно ще ось так, щоб сюди заходить. Тут має бути ще такий отвір. Вже взяла і ножиці більші, бачите, бо коробка така досить щільна, цей картон товстий, тими маленькими не зовсім зручно. Хоча вони гостріші, як для ниток, якщо різати, наприклад, ниточку. Так, ну і тут до кінця все. Вирізали, це нам необхідно. І так, оце будуть наші заготовки. Те, що зазвичай називається помпонниця, так? Далі ми беремо нашу ниточку і складаємо в дві ось оці, так? Нам зараз, давайте я відріжу десь, наприклад, ну, нехай буде такий. Яка різниця, так? І нам необхідно так іще один. Так, прокладаємо тут ниточку також. Але нам треба так зробити, щоб з одної сторони у нас цей хвостик був геть зовсім маленький, аби він нам не дуже сильно заважав зараз намотувати. Так, ось, наприклад, так. Далі беремо цю ниточку і починаємо, будемо отак обмотувати декілька разів, декілька кругів цю заготовочку. Так, цей сюди, цей сюди, щоб не заважав, і вперед пішли. Намагайтеся тільки дуже сильно не затягувати, бо все ж таки це картон, це не пластик. Розмотувати спочатку моточок сам з ниточками.
І намотуємо. Намотуємо так щільно. Від того, скільки разів, скільки кругів ви намотаєте, буде залежати об'єм вашого помпону. Ну, все, десь так. Я думаю, що достатньо буде. Тут зверху так обріжемо, так. Тепер оцей хвостик другий, так, можемо трошки так підтягнути сюди. Це ми робили спочатку для зручності вашої. Можна, в принципі, цю ниточку заправити і потім, коли ви вже обріжете тут по кругу. Але, ну, я радила би робити відразу, тоді буде просто зручніше вам трохи. Так, а тепер нам необхідно поміж оцих двох половиночок наших заготовочок розрізати. Тобто далі ми беремо просто і потроху розрізаємо ці ниточки, які ми щойно намотали. Пальчиками, рукою одною обов'язково притримуємо. Так, тримаємо рівно. Тут на середині дуже щільно, плотно так намотала, гарно. Так. Необхідно нам прорізати повністю аж до другої сторони, до цього кінця. До речі, як варіант, можете це зробити, цю процедуру всю за допомогою леза, якщо у вас є воно. Це буде, звичайно, що в рази зручніше.
Все. Так, розрізали. Тепер дивіться, для чого нам були потрібні ці ниточки, для того, щоб у нас оці всі хвостики наші, вони не повилазували, не повислизали у нас із рук. Але можете й ниточку заправляти саме от зараз, в цьому моменті, да, коли ви розрізали повністю, роз'єднали вже і розрізали ниточки ці, от тоді можна також заправляти сюди, але я раджу спочатку. Тепер ми виймаємо ці наші половинки. І тепер отут треба дуже щільно зав'язати, зробити гарний вузлик. Один раз і другий раз. І по великому рахунку ваш пампошка вже готовий. Тепер тільки необхідно його трошки підрівняти, пообрізати ці ниточки, зробити його повністю гарненьким, кругленьким. І, як бачите, так досить таки просто і швидко ми з вами зробили отакий помпон, який можна тепер на шапочку приробити. До речі, дивіться, от обирайте оцей кружок, яку там чашечку, так, або стакан, що ви будете брати, так, такого діаметру десь приблизно буде у вас тоді ваш помпон. От бачите, десь приблизно такого діаметру він і буде. Тобто, щоб ви розраховували на те, якщо хочете великий такий пишний, то тоді, звісно, треба брати і якийсь трошки ширший стаканчик. Тут ще, буває, ниточки вилазять. Зараз це пару раз треба його так трошки погладити. Якщо у вас ниточка така, яка розслаюється, то можна навіть розчесати трошки, і він тоді буде такий взагалі пухнастик-пухнастик.
У мене ця скручена, тому я не буду розчісувати. Хоча теж можна було би, в принципі. Ну, і ось так. І далі вже просто за допомогою гачка оці ниточки ви залишаєте. Ви просто берете їх, протягуєте тут, так, на виворітну сторону, і з тієї з виворітної сторони зав'язуєте. І, в принципі, все, ваша шапка з помпоном готова. І вона дуже класна, стильна, чудово виглядає. Тому отак, друзі, робіть пампушки. І бережіть себе. На все добре.